Будемо зараз з вами разом налаштовуватись на новий сезон. Літо минуло, ось вже осінь, яку я так люблю, можливо, навіть трохи забагато романтизуючи цю пору року. Часто разом з новим сезоном в житті відбуваються різні зміни. І щоб цей перехід не був таким різким, пропоную вам п'ять кроків, які допоможуть налаштуватись на осінь і максимально нею насолодитися. Тож готуйте собі каву або чай, як в мене, і давайте разом поринемо в осінню атмосферу. І пропоную одразу почати з незакінченого. Якщо у вас були якісь грандіозні плани на літо, які так і не вдалося виконати, то пропоную запланувати собі хоча б одну з цих речей на осінь. Минулого року вересень був дуже теплим, тому цього року точно можна собі ще запланувати похід з друзями на гору чи зібратися на пікнік. Можливо, є якийсь заклад, який ви хотіли відвідати, або книжка, яку так і не вдалося дочитати. Також дуже класною ідеєю було б зібратися з друзями, щоб відсвяткувати початок осені і завершення літа. Зробивши це, буде не так сумно від думки, що літо закінчилось, бо ви самі собі його продовжите. Раніше на цьому каналі я розказувала про таку звичку, як робити підсумки місяця. Також класною ідеєю буде порефлексувати про літо, написати собі, що класного сталося, які там події і так далі, і поставити собі якісь цілі на осінь. Багато хто зараз каже, що для них початок осінь – це як початок нового року, <laughs> навіть більше, ніж перше січня, яке ми привикли вважати цим днем. Тому я думаю, що зараз ідеальний час, щоб переглянути свої цілі на рік, якщо ви такі ставили. Наприклад, у мене є мінімум один пункт, який я навіть не почала виконувати, хоча він пов'язаний з здоров'ям і є досить важливим. Тому однією з моїх головних цілей на осінь буде саме вона. Другий крок, який допоможе вам налаштуватись на осінь, це організація простору. Мені здається, що будь-який сезон – це найкращий час, щоб позбутися зайвого, переглянути, які речі у вас є. Наприклад, з зміною сезону ми часто змінюємо якісь речі в своєму гардеробі, дістаємо зимові речі, ховаємо більш теплі. І, можливо, є щось, що ви так і не одягнули за ціле літо, або щось з тепліших речей, які вам вже не подобаються, або не підходять по розміру, то пропоную їх віддати на благодійність, якщо вони в хорошому стані, тим людям, які більше будуть цього потребувати, ніж ви. Ще з корисних речей, які можна зробити, це, наприклад, здати російські книги на макулатуру. Я думаю, в кожного вдома такі є, якщо ви цього ще не зробили. Також, можливо, вам захочеться змінити трошки ваш простір вдома, якщо у вас є якийсь сезонний декор, який ви би хотіли поставити навколо вас саме якийсь осінній або придбати щось нове, як це люблю робити я. І це не заклик до консюмеризму, просто, можливо, якась одна-дві речі, якими ви точно будете користуватися, які будуть створювати для вас затишок, і це таке відчуття хюге. Також дуже класна річ, яку я роблю кожного сезону, це створюю собі такий мудборд з картинок. Заходжу в Pinterest, шукаю різні фото, які мені подобаються, які, які мені створюють настрій цього нового сезону, і ставлю їх собі на заставку для атмосфери. Наступний пункт – це те, з чим в мене завжди асоціюється осінь, а саме навчання. І хоч мені вже, на щастя, не треба йти ні в школу, ні в університет, завжди є щось, що можна повчити. І осінню для цього з'являється більше сил і настрою, бо вже не так жарко, може нормально функціонувати мозок. І тому це дуже класна нагода якраз зайнятися чимось, що для чого не було настрою чи сили влітку. Осінь – це ідеальний час для чогось нового, тому подумайте, можливо, є щось, що б ви хотіли повчити, чи це якась іноземна мова, чи, можливо, якісь нові навики, чи просто піти на танці, чи щось таке інше, якесь креативне хобі. Якщо ж немає ніяких ідей, можна подумати про те, які у вас є цілі на роботі. Наприклад, мені потрібно від мого проекту пройти один тренінг, відповідно, дедлайн в кінці осені, тому наступні місяці я буду займатися якраз навчанням в цю сторону. Ну і пам'ятайте, що інвестувати в себе – це завжди хороша ідея, свій час, гроші, тому що зараз такий час, коли нові навики точно не завадять, а навпаки стануть в пригоді. Налаштування рутини. Літо – це зазвичай такий динамічний сезон, коли ми багато часу проводимо на дворі, багато різних активних видів спорту, прогулянки, бадмінтон, волейбол, все, що тільки можна. А осінь – це час, коли природа більш сповільнюється і, відповідно, так само ми. Буде трошки гірша погода, відповідно, більше часу ми будемо проводити вдома. І тому природньо буде підлаштувати свою рутину під ці зміни в погоді. Природньо, що ми будемо проводити менше часу на дворі, тому подумайте про альтернативний вид спорту. Можливо, є якийсь вид спорту, який ви давно хотіли спробувати, можливо, це пілатес зараз дуже популярний, теніс чи сквош. Тобто щось таке, що ви зможете продовжувати робити, коли буде більш холодно, і це дозволить вам залишатись активним. Я вірю, що восени і в людей змінюється ритм, тому треба бути готовим змінюватися, щоб бути в гармонії з природою і з собою. Поспостерігайте за собою, щоб зрозуміти, яких змін хочеться саме вам. Можливо, ви хочете читати більше якихось нонфікшн книг або навпаки художньої літератури. Чи, можливо, вам хочеться більше залишатися вдома, ніж йти в кіно з друзями. Часто осінь – це дощ, мряка, голі дерева, поганий настрій. І щоб не давати собі засумувати, пропоную запланувати якісь класні активності. Той ж самий похід в гори. Я вважаю взагалі, що осінь – це найкрасивіша пора для походів в гори, коли все таке золотисте, червоне, жовте, дуже гарне. До речі, декілька ідей для походів в гори можете побачити в інших моїх відео. Класною ідеєю буде влаштувати пікнік з друзями, особливо коли буде оця золота осінь, ще тепло. Дуже класний період саме для цього. А для більш прохолодних днів можна запланувати собі щось таке творче, як, наприклад, майстер-клас ліпки з глини або малювання картини. Можливо, ви давно хотіли навчитися в'язати. Я планую нарешті цього року <laughs> дов'язати другу шкарпетку. Першу я почала в'язати і дов'язала два роки тому. Можливо, до нового року в мене буде ціла пара. Ну і, звісно, класика – це дивитися якісь класні серіали. Минулого року я дивилася Gilmore Girls. Мені цей серіал дуже сподобався. Він такий от якраз під атмосферу осені. Ближче до зими буду обов'язково переглядати Гаррі Поттера та іншу таку класику. До речі, якщо у вас є рекомендації якихось таких класних осінніх серіалів або фільмів, то напишіть, будь ласка, назву в коментарях. Ось такі методи допомагають мені налаштуватися на новий сезон, на осінь. Це дуже класна пора року. Вже трошки відпочинемо нарешті від спеки, якої було дуже багато цього літа. Сподіваюся, ця осінь буде хорошою для нас, без відключень світла, максимально спокійною і чудовою. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Побачимось в наступних відео. Всім па-па!